Вітаємо вас! В сьогоднішньому випуску читацьких рекомендацій на вас чекає поема, написана ще в XVIII столітті, але твір до цих пір вражає читача глибиною розкриття вічних тем, які хвилюють все людство. Іоганн Вольфганг Гьоте «Фауст». Образ Фауста не один раз з'являвся в творах світової літератури. Історична особистість, він жив в XVI столітті і був вченим чорнокнижником, заперечував науку і релігію і продав свою душу дияволу. Але тільки завдяки генію Гьоте цей твір став відомий всьому світу як втілення необмежених можливостей людства, його творчого потенціалу і вічного духу пошуку. Вся поема, по суті, є певним діалогом в дії між двома протилежними за світоглядом персонажами – Фаустом і Мефістофелем. Фауст, що прожив довге життя з глибокими знаннями, але так і не зрозумів істину людського буття, і Мефістофель, упевнений в тому, що світ завжди буде недосконалий, а людина нікчемна перед цим світом. Чи не цими ж думками живемо ми і зараз? Про доктора Фауста ходили легенди. Він був персонажем театральних вистав, до його образу зверталися в своїх книгах багато авторів. Але під пером Гьоте драма про Фауста, присвячена вічній темі пізнання життя, стала вершиною світової літератури. На цьому це всі читацькі рекомендації випуску. До нових зустрічей!